Президент підписав закон про заборону ввезення книжок із Росії та Білорусі, а українські літературні бестселери Володимир Зеленський погортав особисто на книжковому арсеналі 2023. Це найбільший в Україні видавницький форум відкрився сьогодні. На церемонії побувала і моя колега Ніна Коломієць.
У мистецькому арсеналі сьогодні людно і пахне свіжонадрукованими книгами. Організатори книжкового арсеналу нам розповіли, до останнього не знали, чи вдасться у часи повномасштабного вторгнення зібрати такий масштабний захід. Кажуть, цього року фестиваль скромніший за розмахом, але змістовніший.
Нас очікує попереду 3 дні фестивального двіжу. Це 3 сцени всього, це набагато менше, ніж завжди. Це 100 подій, ці події кураторські, це кураторські програми.
Цього року на фестивалі навіть є окрема секція, присвячена книгам про нинішню війну. Її сьогодні відвідав і президент Володимир Зеленський разом із першою леді. Подружжя обрали собі книги сучасних авторів про історію України, хроніки вторгнення, а також емоційні гойдалки під час війни. Присутні на фестивалі подякували президенту за закон про заборону ввезення книг із РФ і Білорусі, який він саме підписав сьогодні.
Пане президенте, можна вам подякувати за закон, який ви підписали сьогодні. Я Тарас Шамальда, я писав вам петицію про нього. Так, дуже вам дякую. Рік довелося чекати, але це державницька позиція. Дуже дякую.
Незважаючи на бойові дії і руйнування потужностей деяких українських видавництв, цього року на фестивалі представлено рекордно багато новинок – понад 1300 найменувань, надрукованих уже в часи повномасштабної війни.
Цей книжковий арсенал вперше відбувається в новому форматі, де не самі видавці представляють свої книжки, а продаж книжок переданий книжковим операторам, тобто тим, хто книжки продає, продавцям. Люди засумували за великими подіями і подіями, тим паче в книжковій сфері, бо багато людей звернулись до книжок після повномасштабного вторгнення, щоб зрозуміти історію України, культуру України, бо ми вже на одній стороні України, тож українську ідентичність треба якби зрозуміти. І найпростіше, і найшвидше це через книжки.
Фестиваль триватиме 3 дні, і тут не лише можна придбати книжки, а й відвідати кінопокази та взяти участь у тематичних дискусіях. Фокус теми фестивалю звучить так: коли все має значення.
Під час арсеналу в рамках фокус-теми ми матимемо певну кількість дискусій. Вони, з одного боку, можливо, не типові для книжкового фестивалю, але тут є і літературна окрема програма. А в цій більш, скажімо, менш літературній, а ідейній програмі Ми, думаю, що будемо говорити про наболіле. Ми будемо говорити, чи можемо ми говорити, чи ми можемо робити більше, так? Про якесь відчуття провини, з яким ми всі живемо. Чи може ми з нього можемо знайти якесь відчуття сили, так? Як шукати цей ресурс? Ми з військовими говоримо про ту демократію, за яку воюють вони.
У програмі фестивалю заплановані зустрічі із військовими письменниками, які пішли боронити Україну, а також із тими, хто почав писати, вже будучи у лавах ЗСУ, аби відчути єдність і краще розуміти історію України, яка нині пишеться в бою. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.